Налаштовуємо станок на автоматичну подачу. Подача буде здійснюватися різьбовим винтом.
Тут рано включено, тільки треба зафіксувати. <coughs> Зараз поставлю фрезу.
Не треба зближувати, добре. Ну, ближче.
Зараз будемо бачити.
Зафіксували патрон від обертів двома струбцинами. Навхрест. Одну видно, а одна з цієї сторони зачіплена за болт самого, за гайку патрона.
Видно, що є по центру, і вроді виставлялися. Тоже торкнемо.
Навхрест, щоб він на розтяжці від провороту.
А. Оп.
Що, будемо цим возом пробувати?
Я, я буду цілом керувати, ви будете додавати.
<laughs> Да, я далі нам треба просто є.
Додому буде їхати, звісно, ладно.
Чекай, бо десь не стало. О, стало.
Стало.
Зажимаємо гайку, додаємо е, одиницю, тобто пів міліметра.
Один.
Включаємо. Пробуй. Тільки оце не виключаєш.
Я це зажму зразу на кнопку.
То може на це і буде, ні? Тут змастимо, що ми забули.
Воно добре йде. Тут два рази пройдемо.
Ще є.
Дивися, нічого.
Йдемо ще раз, може, я ще нам дало тут. Добре, ну як, нормально.
Так, нафрезували паз, але поміряти треба, може мало.
Глибини. Тобі все по документах.
Не на штангеля, по документах заміряв, тут все стоїть налаштоване.
Тепле.
Тепле, бо ці, як вони називаються? Сальники можна було чуть ослабити, а ми так дали, як воно хоче.
Ні, ну не.
Ну, воно вже трохи притирається.
Ну, понятне діло, то ж. Я ж не так міряється.
Що там вийшло?
Так, три з половиною. Ага.
Чотири має.
Так воно ж так не поміряєш його так, бо воно ж зі- зішкрабило, воно має бути. Це треба дивитися на ті шпанки, які вони мають бути.
Чотири. Якщо на вісім, то половина то, половина то.
Чотири. Ну, ну.
Чотири. Ну і що тут? Тут ціло. То печка між шпонку. Чотири.
Так.
Ну вісім я звідси як обнулилися, вісім міліметрів заглибилися.
Ну, що по.
Зі сторони. По пів міліметра брали за раз.
На лімбові один.
Ну, пів міліметра з, з сторони.
Так.
Ну, нормально, воно навіть не чує. Зараз поміряємо, а тахометром поміряємо, давай цього, скільки оборотів має дрель.
Оберти. Тут треба принести його. А, маємо, вже принесли.
А тільки мачим відрізати, є тут той ножичок.
Є. Є, все.
Тахометра придбали, саме прийшов, ще не міряли. Ти я врізала тобі. Я. Ого. Зараз з баданьом. Такий тахометр. Поставили кнопку, що включався, виключався, бо кажуть, що крона сідає. Не знаю, зараз побачимо, як воно буде показувати. Наскільки буде показувати.
Де я клей? Тут во?
Включили. На патрон постав де-небудь, де тут приклеївся то все. Так, щоб видно було щось.
А я він.
Ну.
тисяча двісті дев'яносто три то максимальний.
двісті.
двісті чотирнадцять середній, певне, то. Ні, то більше і менше, певне. Поки тут непонятно як, але.
двісті, сто, двісті дев'яносто чотири то максимальний, двісті чотирнадцять мінімальний.
тисяча двісті чотирнадцять і двісті дев'яносто три.
Максимальний і мінімальний, який він засік.
Так, тисяча двісті чотирнадцять. Так, а оцю ми кнопку пристроїли, включається і виключається. Виключився, надіюсь, виключився, бо не світиться, виключиться.
Виключився, все.
Все. Добре, знімаю ту прис-, приспособу. От така штука зробив. Тут чол-, чоловік, чоловік зробив на цьому.
Креслення скину.
Втулки робив, а ми поставили сальники. Щоб не заморачуватись втулками. Е, конусні підшипники стоять. сімдесят три нуль чотири.
сімдесят три.
Два штуки. І воно, ох, і воно стоїть суперово.
Ну, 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 ну. Було все вкупі.
Тільки що це. Е, чуть-чуть сварка потягнула. І не, і ми тут його мусимо підложувати, бо потягнула сварка нас. Ми його гарно в центрах центрували. Но вийшло трохи не так, як треба. Заварили, приварили. Гарна приспособа. Так.